Ось оперативні кадри після аварії у Білій Криниці. На землі знаходиться потерпілий чоловік. У нього сильна кровотеча, а біля нього співробітники патрульної поліції рятують життя.
Дядьку, треба жити.
Ближче до коліна, друже.
Брат, ти не знаєш, де перев'язувати треба чи що? Бачу форму.
Друже, я...
Ти ж там був.
Так я ж тобі поясню, втратить ногу буде шкода. Не буде куди милицю вчепити.
Терпи, терпи, брат, терпи!
Це буде?
Держіться.
У нього була роздроблена права нога, там був відкритий перелом. Кровотеча з правої ноги, ну і так як по тому протоколу, по якому нас вчили і в АТО, і тут при підготовці в патрульну поліцію, перше, що від чого може загинути людина, це критична кровотеча. І відповідно, ну, от я просто наклав цей свій джгут.
Цей чоловік їхав пасажиром у мікроавтобусі Volkswagen Транспортер. Близько 18-ї години водій цього авто врізався у громадський транспортний засіб. На місце ДТП виїхало кілька карет швидкої допомоги. Постраждалим людям потрібна була невідкладна допомога. Поліції вже визначили, що спровокувало це зіткнення. Грубо порушив правила дорожнього руху саме водій мікроавтобусу.
Водій, який між тим був з ознаками алкогольного сп'яніння, в принципі, як і пасажир, він скерував свій транспортний засіб так, що, ну, основний удар припав на пасажира. Ну, так трапляється в 99% ДТП, тому що спрацьовує інстинкт самозбереження і водій, тобто місце за водієм або місце водія найбільш безпечне.
Усі потерпілі нині в міській лікарні Рівного, а за фактом ДТП слідчі, які ведуть справу, уже проводять досудове розслідування.